Для чого тоді продаєте неякісні мастила? Це запитання вже поставило, навірно, людей 20. Дивіться, це коментарій до того, що я розповідав, що коли в людини китайська бензопила, то вона хоче купити саме дешеве мастило. А коли фірмова, то вона купує дороге мастило. Хто вам сказав, що я продаю дешеве неякісне мастило? От хто вам сказав? Де ви з того відео почули цю інформацію, що я продаю якусь бадягу? 20 людей написали: "Нахіра ти продаєш херов?" У мене нема поганого масла. У мене саме дешевше мастило коштує 180 гривнів за літру. Це буде отаке Юко Мотомікс. Це класне мінеральне заводське мастило. Запоріжжя, здоровенний завод. Воно мінеральне, його надо лить 40 грам на літру. Воно оставляє нагар на поршню. Але від нього ваш двигун не заклинить. Ви розумієте, ви просто пишете, що попало. Ви навіть не чуєте, що я розповідаю, але ви просто хочете написати якусь гадость. Зачем ви це робите? Я не розумію.